Хаймарс знищив вороже лігво. ЗСУ завдали потужного удару під Покровськом. Просунулися на двох напрямках. Знову зайшли у Торецьк. У росіян ростуть втрати. Важко противнику навіть на Курщині. Головне з передової станом на четвер, 6 березня, тут і зараз на каналі Сейчас. На Покровському напрямку українські солдати накрили ворожі війська. Спрацював по противнику точний та влучний «Хаймарс». Кадри показали у мережі. Касетними боєприпасами викурило цілоскупчення росіян. Там же українські захисники мають і просування. Про це свідчать свіжі карти Інституту вивчення війни за попередню добу 5 березня. Пріоритетна ділянка зараз у ворожих сил на Покровському напрямку – це відрізок в сторону Дніпропетровської області в районі населених пунктів Успенівка, Удачне. Напрямок кордону Дніпропетровської області більш-менш стабілізовано, додає Станіслав Бунятов, він же Осман. Про це також пише у своєму телеграм воїн ЗСУ Алекс. Там, як пояснює боєць, спостерігаються активності дефіцитної броньованої техніки противника. Щодня працюють стабільно по декілька танчиків БМП, що, по суті, є рідкісним явищем для росіян. На даний момент мета РФ обійти Покровське і краще встановити контроль над Донецькою областю, ніж рватися у Дніпропетровську, додає Алекс. На Покровському векторі російські зетканали скаржаться на погіршення ситуації. За даними пропагандистів, через активність українських БПЛА тилові дороги стали небезпечними, а постачання ворожих військ на межі паралічу. Загалом кількість штурмових дій ворога на Покровському відтинку продовжує падати, відзначили у Діпстейт. 4 березня зафіксовано мінімум зіткнень – 17. Синя лінія на графіку – це динаміка за 6 останніх днів. З початку доби, за даними Генштабу, ЗСУ зупинили 18 наступальних дій агресора. Водночас росіяни заводять нові підрозділи, але миттєво втрачають їх. Зокрема, купу тіл виявили в Успенівці. Активно намагається путінське військо повернути собі Піщане на південний захід від Покровська, але без успіху. Хоча ці контрнаступальні операції даються дуже важко. Цитую далі воїна із позивним «Мучной». Зараз дуже гаряче, кожен клаптик землі для нас важливий. А головне – життя наших козаків, яке постійно страждає, щоб вибороти ту чи іншу територію. Я сподіваюся, що ресурси будуть використовувати за призначенням та дуже обережно, щоб знову не повернутися туди, звідки ми починали. Головне – це прорвати першу лінію оборони, на це є піхотна сила, так і прикриваючи розрахунки БПЛА, які забезпечать надійний шлях нашим штурмовикам. Серйозних поки проривів немає, боротьба триває на околицях сіл, тому ми будемо працювати злагоджено як одне ціле. Кінець цитати.
Разом з тим просунулися захисники батьківщини і у Торецьку. Міноборони РФ ще 7 лютого оголосило про нібито захоплення міста. Однак ЗСУ місяць з того часу мужньо тримаються. Сили оборони увійшли до центру Торецька, продовжують контролювати околиці. Вони скористалися зміною російських підрозділів у місті. Бої тривають. На Східному фронті лише від початку року втрати російської армії в живій силі склали близько 91 тисячі осіб, підрахували в ОСУВ Хортиця. Курська область не стихає. Додам з цього приводу коментар від нашого бійця Алекса. Намір ворога очевидний – перерізати єдину крупну артерію постачання для всього угруповання військ на Курщині. Тому намагаються вийти через Сумську область, а не шляхом витіснення наших сил з Курської операційної зони. Стосовно вогневого контролю над дорогою особливо поки нічого не змінилося, адже ще до цього вже декілька місяців підряд противник намагається тримати її під вогневим ураженням, зокрема FPV-дронами на волокні. Пабліки ворога розносять слізні свідчення з того ж краю. Мовляв, у Суджі вже просто не можна підняти голову. На відкритому просторі навіть короткий час без укриття перебувати неможливо. Всюди курсують FPV-дрони. Тримаємо руку на пульсі, залишайтеся з нами на каналі Сейчас. Без вашої підтримки не обійтися. Наперед спасибі за фідбек. ЗСУ мають успіхи на фронті. Наші бійці відтіснили ворога на Харківському та Покровському напрямках. Палає важка техніка ворога. Росіян позбавили очей. Противник пробуксовує у своїх спробах наступу. Головне з передової тут і зараз на каналі Сейчас. Рекомендую підписатися невідкладно, адже ми починаємо. Сили оборони України відтіснили ворога на північ від Западного у Харківській області. Про це 5 березня сповіщають аналітики Deep State. Воїни намагаються стабілізувати ситуацію, однак противник не полишає спроб окупувати Фиголівку, на околиці якої він добрався. Також здійснюється постійний тиск на Дворічну, фіксуються спроби набути успіху у напрямку Кіндрашівки та Голубівки. Безуспішно. Останнім часом ситуація на ділянці покращується, зокрема завдяки змінам в організаційній структурі. Сподіваємося, ця стабілізація буде мати позитивну динаміку в майбутньому, додають автори аналітичного ресурсу. Ось так наші прикордонники на Куп'янському напрямку палять російський брухт. Оператори дронів «Фенікс» знищили 2 БМП-2, 2 БТР-82, МТЛБ, пункт управління БПЛА, автотранспорт, FPV-дрон, ретранслятори та генератор. Ліквідовано 5 ворожих піхотинців і 5 поранено.
А на цих кадрах пілоти ударних дронів бригади «Гард» осліпили ворога під Вовчанськом. Захисники уразили ворожий комплекс дальнього візуального спостереження «Муром-М». Ці так звані очі спостерігають за діями Збройних сил України. За допомогою оптичної камери з високим зумом апарат здатний розрізняти людину на відстані до 10 кілометрів, а тепловізор виявляє автомобіль на 8 кілометрах та людину на 4. Власне, тепер конкретно цей екземпляр не здатний. Відкинули ворога і біля Успенівки, це вже Покровський відтинок фронту. Зацитую, як це коментує воїн ЗСУ із позивним «Мучной». Наші воїни відкинули путіністів зі східної частини, так само північніше від села. Противник, розуміючи наполегливість наших дій, знову почав атакувати з Нововасилівки. Сподіваюся, ми зріжемо цей виступ та вміло контратакуємо, щоб ворог відступив хоча б до Новотроїцького. Кінець цитати. Разом з тим, воїн Алекс закликає не радіти завчасно. Далі дослівно. В Успенівці на Покровському напрямку на даний момент зустрічні бої. Вороги намагаються контратакувати та відбити втрачені позиції в населеному пункті. Отже, обстановка динамічна, і ми далі спостерігаємо за ситуацією. Військові додають, що південніше біля Преображенки поки без особливих рухів, а ось північніше від Андріївки ворог тисне і забирає під контроль посадки. Мета залишається незмінною – вирівняти фронт. З початку доби на Покровському напрямку противник здійснив 11 спроб потіснити наших захисників із займаних позицій. На торецькому відтинку Сили оборони відбили 9 штурмів противника. Ще 3 боєзіткнення тривають дотепер. На ваших екранах місто Торецьк із висоти пташиного лету. Кадри від 100-ї окремої механізованої бригади. Місто вже 8 місяців поспіль намагаються взяти росіяни, руйнуючи його вщент. Нападники намагаються перекидати війська із Курахівського напрямку у зону Торецька і активізувати бойові дії навколо Лиману. Аналітик Ендрю Таннер констатує, наступ росіян пробуксовує, тоді як українські сили проводять ефективні контратаки локального значення в районі Торецька та на Покровському напрямку. Це вдається зробити завдяки браку ресурсів у ворога. Разом з тим, у Інституті вивчення війни оцінили можливі наслідки призупинення військової допомоги США для лінії фронту в Україні. Пауза в допомозі від Трампа ускладнить оборону України, але не призведе до розвалу фронту. Україна продовжуватиме воювати з тим озброєнням, яке вона має зараз та яке їй нададуть європейські партнери, а також із цією зброєю, яку виробляє самостійно. Чи втримаємо ми фронт, зважаючи на ті палки в колеса, що вставляє Трамп? Можливо, згуртується таки Європа? Який вихід бачите ви, шановні друзі? Пишіть у коментарях.